Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 14 червня, Київ, парк партизанської слави. Сьогодні зробимо огляд українського посуду. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Бажаю всім приємного перегляду. Отже, друзі, починаємо наш відеоогляд. Прошу, дві вази, скло, карамель. Будь ласка, одна менша, інша більша, але зверніть увагу, повітряні бульбашки присутні. Донце демонструю. Прошу. Ціна за одиницю 450 гривень. Далі два салатники. Мають клеймо. Прошу. Друзі, хто знає, підскажіть, будь ласка, чиє виробництво. Салатники в новому стані. Також скло карамель. Ціна за одиницю 180 гривень. Наявності 2. Рідкісні два предмета. Від столового сервізу називається 60-річчя жовтня. Зверніть увагу, ручна підмальовка присутня. Художники вручну малювали. Оселедниця та блюдо. Клеймо Краснодар. Даний сервіз випускався в лімітованій кількості до 6-річчя жовтня. Саме випуск здійснювався в 1967 році. Краснодар. Предмети в новому стані. Ціна блюда овального 330 гривень. Ціна оселедниці 220. Хто буде бажання викупити, будь ласка, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. При бажанні замовляйте. Далі. Набір для узвару, глечик.
Та три скляночки. Гутне скло. Прошу. Ціна за одиницю 150 гривень. Глечик та ж сама ціна. Вашій увазі надається два чайники та дві чашки. Перший чайник має ручний розпис. Вся позолота на місці, повністю в новому стані. Являється заварним, зверніть увагу, сіточка присутня. Дуже гарні квіти, присутні елементи позолоти. Прошу. Клеймо Городниця, має третій сорт. В новому стані, ціна 550 гривень. Далі чайник київський, зображення полуниця, ручний розпис. Прошу, фарбами все наносилося, створювався малюночок. Дуже гарний рельєф. Також являється заварним чайником. Клеймо Київ. В новому стані, ціна такого красунчика 750 гривень. Ну і дві чашки мають деколь. Зображення теж схоже на полуницю, суницю. Об'єм орієнтовно їх 250-260 мл. Клеймо Київ. Зображення, до речі, це деколь, ще раз наголошую. Ціна за одиницю 150 гривень.
5 тарілок для перших страв. Бортики рельєфні. Гарний букет польових квітів. Клеймо Баварія, Германія. Ціна за одну тарілку 200 гривень. Вони в новому стані, в наявності 5. Далі два салатники. Кольорове скло. Будь ласка. Ціна за одиницю 150 гривень. І ваза Мурано. Будь ласка, донце. Всередині дуже гарне зображення. Зараз, друзі, покажу. Прошу. Бачите, ніби як переливається. Хвилясте таке зображення. Ціна такої красуні 550 гривень. Ваза. Друзі, має ручний розпис. Подивіться, який гарний букет квітів. З усіх боків розмальована. Висота її 30 сантиметрів. Клеймо Київ. Ціна 1650 гривень. Частина чайного сервізу. Кобальт. Сніжинка називається. Прошу. Клеймо Довбиш. Відповідає другому сорту. Блюдце. В наявності 6 чайних пар та цукорниця. Всі предмети в новому стані. Ціна чайної пари 250 гривень. Ціна цукорниці 300 гривень.
Цукорниця, ручний розпис та чайник, клеймо Довбиш, має перший сорт. Цукорниця та чайник продані через телеграм-канал. Друзі, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Цукорниця Київ в новому стані. Вся позолота на місці. Ціна 250 гривень. Цукорниця від чайного сервізу «Яблуко». Клеймо відсутнє, але це виріб Полонського фарфорового заводу. Також через телеграм-канал вже продана. Цукорниця має ручний розпис Баранівка, 250 гривень. Три молочники. Прошу, перший Дульово. Далі ЛФЗ та Рига. Ціна за одиницю 300 гривень. Чайні пари. Посередині Кала, Німеччина. Ціна 350 гривень. Далі ручний розпис. Навіть всередині квіточка присутня. Клеймо Ріга. Блюдце також розмальоване, будь ласка. Ручна робота. Ціна 370 гривень. І чайна пара. Остання чайна пара. Дуже гарна форма. Цікава. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна її 250 гривень.
Три чашки гігант. Перша. Клеймо Київ. Будь ласка. Також Київ. І останнє. Зображення квітка, деколь. Орієнтовний об'єм 500-550 мл. Київська, ціна за одиницю 400 гривень. Але саме ця чашка вже продана через телеграм-канал. Тому продається тільки дві. Чотири цукорниці. Перша. Клеймо Німеччина. 350 гривень. Далі ручний розпис. Кремгес Світловодськ. Дуже гарний малюнок. Та ж сама ціна в новому стані. Далі від чайного сервізу яблуневий цвіт. Також присутній ручний розпис. Клеймо Довбиш. Ціна за цукорницю 450 гривень. Прошу, Довбиш 250. Частина чайного сервізу складається з чайника, цукорниці та двох чайних пар. До речі, присутня ручна підмальовка. Прошу. Всі предмети в новому стані. Клеймо Полонне. Ціна чайника 350 гривень, ціна цукорниці 300 і чайної пари 250.
Оселедниця в новому стані. Коростень, ціна 150 гривень. Цукорниця, можливо, чайниця. Зверніть увагу на ручку тримач. Дуже гарна форма у вигляді ромашки, квіточки. В новому стані. Клеймо Київ. Ціна 250 гривень. Два молочники та ваза. Перший. Будь ласка, ручний розпис. Крем Г Світловодськ. Ціна 350 гривень. Другий. Клеймо ЛФЗ. Білий. Кантик типу позолоти. Від чайного сервізу стрічка або лента, автентична назва. Ціна та ж сама. Будь ласка, ваза. Підполив'яний ручний розпис з обох боків. Прошу. В новому стані клеймо Полонне. Ціна 500 гривень. Блюдо овальне. Клеймо Будянський фаянсовий завод відповідає періоду 1920-1930 рокам. До речі, зображення повністю схоже на кузнецовські вироби. Ціна 1650 гривень. Далі ваза, можливо, штоф. Будь ласка, кольорове скло гутне. Хотів вам на сонечко показати, як воно гарно світиться. Ціна 450 гривень. Чайник. Ручний розпис. Однаковий з обох сторін. Він заварник, зверніть увагу. Об'єм його орієнтовно 1800 мл. Клеймо Городниця відповідає першому сорту. Присутні невеликі потертості позолоти. Звичайно, що він був вживаний, але дуже охайно ним користувалися, тому він зберігся гарно. Ціна такого красунчика 550 гривень. Ведмідь з бочкою для меду.
Славутський завод випускав. Ціна 450 гривень. Далі цукорниця. Має ручний розпис, повністю в новому стані. Клеймо полонне 350. І цукорниця без ручок, але також ручний розпис на кришечці. Баранівка 150. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!